Вітаю вас на каналі China-Service. Ми знову знімаємо відео для військових інженерів. Сьогодні у мене на ремонті Mavic 3T, у якого проблема з зум-камерою. Це досить розповсюджена поламка, яка відбувається при навіть невеличких падіннях. Одразу продемонструю, як себе проявляє ця несправність. Запускаємо дрон, він уже забінджений до мого пульта. Дрон під'єднався, заходимо в камеру. І як бачите, зараз у нас працює. О, Андрюх, ти попадеш прямо на наше відео. У мене сьогодні стажер, якому дуже цікаво, як же ремонтувати дрони.
Attitude mode.
Тож, бачите, зараз камера працює, я переходжу в режим Zoom. Тинь. І у мене все роззумилось, і зум не працює. Як би я не крутив коліщатко, на жаль, це єдиний варіант. Тобто семикратний зум, і назад мені повернутися можна, тільки якщо я натисну зараз на wide камеру, але скорше за все вже ми назад не повернемося. Тож, якщо у вас на руках дрон з такою несправністю, сьогодні ви навчитеся її виправляти. Погнали! Як ви вже зрозуміли, дрон нам не буде потрібен, я вже зняв підвіс. Якщо у вас виникають питання, як це вірно зробити, дивіться інші мої відео, в яких я показую і заміну шлейфіка, по-моєму, по Mavic 3T в мене таке відео є. Тож, ми одразу з вами починаємо розбирати саму камеру. Причому логіка розбору підвісу полягає в тому, що першим необхідно зняти саме камеру. І це стосується будь-якого дрону, будь то це Mavic 3E, 3T, 3 Pro і навіть для аутелів. Розбір підвіса завжди розпочинаємо з камери, тому що після того, як ви її знімете, у вас буде більше доступу до основних елементів. Ну і не доведеться там викручуватись якось, там, викрутку якимсь дивним кутом вставляти і так далі. Перше, що я роблю, я знімаю радіатор, відкладаю його в сторону, і якщо ви бачите, я розкладаю гвинтики в тій послідовності, в якій потім буду їх вкручувати. Тож, відкрутили радіатор, після цього необхідно від'єднати сигнальний шлейф. Я це роблю за допомогою пінцета і за пластикове вушко. Робити це необхідно дуже обережно. А також необхідно зняти термоклей, який нанесений в деяких місцях. Відповідно, ось тут, тут і тут. Для цього я буду використовувати термофен. На терморегуляторі температура виставлена всього 100 градусів. Не використовуйте більшу температуру, тому що цієї буде більш ніж предостатньо. Забираємо термоклей.
Після того, як я від'єднав шлейфики, викручуємо ще 4 гвинти, які фіксують плати керування, верніше кронштейни, на яких розміщені плати керування. Ці гвинти знаходяться ось в 4 кутках. Тепер знімаємо плати керування, виводячи їх в сторону, ось таким чином. Чесно кажучи, можна було б зняти демпфер, але я цього свідомо не роблю, тому що у нас і так буде предостатньо доступу. Відповідно, після того, як ми зняли плати керування, викручуємо ще 4 гвинти, які фіксують морду камери. І тепер ми з вами отримаємо доступ до того, до чого ми з вами хотіли добратися. Для того, щоб викрутити камери, нам необхідно буде використати таку довгу викрутку, оскільки один з гвинтів знаходиться ось тут посередині. Викручуємо і знову відкладаємо кожен гвинт окремо, для того, щоб потім знати, де вони знаходилися. Насправді гвинтики тут однакові, я більше роблю таке сортування для того, щоб потім не заплутатися, чи всі гвинти я вкрутив на їхні місця. Так, і 1, 2, 3, і ось тут четвертий за шлейфом. Є. Будьте обережні з шлейфиком тепловізійної камери, краще його демонтувати, для того, щоб не пошкодити. Чесно кажучи, шлейфики у мавіків досить непогані, але і пошкодити їх так само можна легко. Все, достали. Зум-камера приклеєна до несучої частини корпусу за допомогою термоклею, а також зафіксована трьома гвинтами. Один знаходиться в цьому місці. Будьте дуже обережні зі скельцями, оскільки відполірувати їх після того, як ви доторкнетеся до них пальцем, буде досить складно. Наступним відігріваємо плату, до якої під'єднувався сигнальний шлейф. Вона приклеєна на двосторонній скотч до металевого кронштейну. І під нею знаходимо ще один гвинт. Від'єднуємо шлейф зум-механізму, він такий коричневого кольору або кольору дитячої несподіванки. Ну і після цього можна демонтувати зум-камеру.
Для того, щоб працювати було зручніше, я використовую ось такий от фіксатор плат від Mechanic. До речі, якщо вас цікавить такий фіксатор, посиланнячко на AliExpress я дам внизу в описі до відео. І тепер наступним кроком нам потрібно відклеїти шлейфики, оскільки наша задача зняти саме верхню кришку. Так, підкручуємо. Раз. Як бачите, я роблю це дуже обережно, тому що порвати шлейфи досить просто. Так. Тепер наша задача зняти переднє скельце, верніше не зовсім скельце, а ми знімаємо тільки ось цю металеву рамочку, а скло залишається. Якщо в вашому Mavic зум-камера має розбите переднє скло, то її уламки можуть потрапити в механізм зум. І, відповідно, потрібно буде їх зсередини доставати за допомогою мікроскопа і пінцету. Насправді це задача нетривіальна з однієї сторони, з іншої сторони, оскільки всередині знаходиться силіконове мастило, то ці уламки можуть прилипати до цього силіконового мастила і подоставати їх буде вкрай важко. Так, ми з вами добралися тепер до рамочки, після того як відклеїли ущільнювач поролоновий і знімаємо цю рамочку. Вона приклеєна з двох сторін, ось з цієї сторони і з цієї сторони, на термоклей. Якщо чесно зізнатись, цим фіксатором плат я користуюсь вперше, тому кручу камеру з однієї до іншої сторони, але це точно зручніше, ніж робити це все в повітрі. Знімати саме скло немає ніякої потреби. Єдине, що нам потрібно зробити, це потрошку відігнути ось цей металевий кронштейн. Також ось тут попереду знаходиться металевий кронштейн, який також залитий термоклеєм. І ще один кронштейн знаходиться з цієї сторони. Так.
Ну що ж, ніби все відігнуто. Так, є. О, все, кришечка знялась. Нарешті ми з вами добралися до причини несправності зум-камери. Як бачите, ось це стопорне кільце, яке надягається на черв'ячковий механізм, воно стоїть під невеличким куточком. І, відповідно, різьба не може працювати. Для того, щоб виправити камеру, нам потрібно зробити ось таким чином. Взяти пінцетом і просто його поставити рівненько. Все, щоб ви зрозуміли, це весь ремонт. І в багатьох сервісних центрах за такий ремонт беруть там 8, 9, 10 тисяч гривень, регламентуючи заміну зум-камери, насправді ось все, що нам було потрібно зробити. Після такого ремонту це кільце буде нормально спрацьовувати, тому що воно стало знову на різьбу. Все, прикинь. Нам залишилось тільки зібрати зум-камеру на місце. Ну, як я вже казав раніше, якщо розбилося скельце, ось це, то уламки будуть тут знаходитися по всьому периметру і доставати їх вкрай важко. Яким чином я це роблю? Я беру ось такий пінцет за допомогою мікроскопа. Спочатку вмокую пінцет в флюс і потрошку-потрошку забираю кожен уламочок. Саме головне не замастити флюсом або саму лінзу, або дзеркало. Відповідно, якщо у вас є час та натхнення, то навіть таку зум-камеру можна відремонтувати. Хоча хлопці нещодавно з фронту мені казали, та в нас тих зум-камер у когось є, а у когось немає, комусь доводиться їх купувати дійсно за 7-8 тисяч гривень. Тож, давайте зберемо і перевіримо, чи все у нас тепер гаразд. Я фіксую на термоклей все. Для цього беру капельку, ось таким чином розмащую. Так. Yes.
Зборку камери я проводжу в зворотньому напрямку. Обов'язково фіксую термоклеєм два шлейфіка, ось цей і ось цей. Ну що ж, друзі, я занадто самовпевнений, тож прикручую одразу кришку радіатора камери, тому що впевнений, що у нас все буде працювати. А ви можете прямо зараз написати в коментарях, якщо ви ще цього не зробили, що вам сподобалося, що вам не сподобалося в цьому відео. Можливо, ви ще хочете подивитися якісь ремонтні роботи, можливо, є якісь кейси, обов'язково задавайте запитання. Якщо ви ще досі не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь, тим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. І не забувайте, що моя задача – це показати якомога детальніше ремонти для хлопців, які роблять їх на фронті. А відповідно, щоб вони менше грошей витрачали на комерційні сервіси. Ну і саме головне, щоб дрони були відремонтовані якомога швидше і якомога швидше знову виконували свої бойові завдання. Тож, нам залишилося встановити зараз підвіс на дрон. Поки я це буду робити, запускаю одразу пульт. Поки що я зафіксую підвіс всього на один гвинт, цього буде достатньо, і вже після цього, якщо все гаразд, а ми з вами в цьому впевнені, то, звісно, будемо прикручувати всі гвинти на місце. Тож, запускаємо дрон і перевіряємо, що у нас вийшло.
Так, warning. Що у нас за warning? Ага, авіоніка, закриті у нас віжени. Все, тут все гаразд, все гаразд. Немає карти пам'яті. Переходимо в режим перегляду камери. Ну що, це ми з вами вже бачили. Давайте спробуємо, чи працює зум. Тинь. Зум зазумився. Уводимо. І, як бачите, все працює. Тож, такий простий ремонт, який насправді, якби я не знімав відео, зайняв би у мене, ну, я так думаю, що, можливо, це було б там хвилин 20, максимум 30, і, відповідно, зекономлених близько 8 тисяч гривень на зум-камеру. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось відео, ставте дізлайки. Будь-яка ваша дія працює на алгоритму YouTube так, що на це відео звернуть увагу якомога більше користувачів. Відповідно, тим самим ви підтримуєте україномовний контент. Ще раз про це нагадую. Не забувайте, що у нас є рубрика «Ремонти дронів для військовослужбовців», в рамках якої ми збираємо кошти на Монобанку. Посиланнячка на неї ви знайдете внизу під описом цього відео. А також хочу нагадати, що наш YouTube канал діє на базі сервісного центру China-Service, в якому ми здійснюємо ремонт різноманітної техніки, але зараз наразі, як ви розумієте, найбільше ми займаємося саме ремонтом дронів. Тож, дякую вам за увагу. З вами був, як завжди, Андрій Поліщук. Па-па!